Щоденник ДДА, дванадцяте червня. Сором. Сором не дає побачити, що любов усередині кожного з нас чекає, щоб її відкрили. Велика червона книга, сторінка сто шістдесят вісім. На момент приходу в ДДА ми часто буваємо зломленими. Через заперечення ми навіть не знаємо, чого саме не знаємо. Потрібен час, щоб зрозуміти, наскільки сильно ми були травмовані емоційно, іноді й фізично в дитинстві. Сором зруйнував наше відчуття себе. При народженні у нас була особистість, але день у день від неї відрізали по клаптику, доки вона не стала повністю порізаною на шматки. Від неї так мало залишилося, окрім віддзеркалення слів і вчинків наших батьків, сповнених ненависті та страху. Деякі з нас, можливо, почувалися збентеженими, розпочинаючи процес одужання, коли почули, що потрібно зазирнути всередину себе, щоб знайти свою самооцінку. Ми не знали, чи є вона у нас взагалі, і сумнівалися в собі на кожному кроці. Хоч ми і відчували себе безнадійними, але трималися за слова, почуті на зібраннях. Ми бачили одужання інших людей, і це вселяло в нас надію. Це допомагало щодня читати літературу, і врешті-решт ми відчули, що відбувається зрушення. Ми продовжували роботу по кроках, ходили на збори, покладаючись на вищу силу, і відновлювали контакт зі своєю внутрішньою дитиною. Ми стали по-справжньому бачити власну цінність. Те, ким ми є, вже не визначали осудливі голоси з минулого. У нас з'явився новий образ самих себе, істинний образ цінної особистості, якою ми завжди були. Сьогодні я дивлюся на себе очима одужання, а не очима тих, хто піклувався про мене в дитинстві. Всередині себе я бачу любов, яка продовжує зростати.